Доброго дня. Мене звати Страх Олександр, я військовий лікар. І трошечки ще займаюся координацією роботи волонтерських організацій по місту Херсону. Ну і трошки по області. Значить, дивіться, стосовно корму собак, корм їде партіями з різних куточків України. Безкоштовний корм. Роздаємо його. Але, на жаль, виникають такі ситуації, коли комусь корма не вистачає, просто не вистачає, бо якась його певна кількість. І люди передзвонюють, передзвонюють і нервують, емоціонують, ну, трошечки якось наш настрій від цього кращим не стає, і, ви знаєте, зникає бажання робити це знову і знову, роздавати волонтерку. Будь ласка, я вас прошу віднестися з порозумінням до того, що це якісь запаси, які обмежені. Комусь вистачило, комусь не вистачило. Дзвоніть, ще раз дзвоніть, тільки, будь ласка, без негативу, бо тоді взагалі нічого не буде. Якщо негатив, то у відповідь буде просто ігнорування. Ніхто нічого не отримає. І не отримують інші люди. Дякую за порозуміння. Разом до перемоги.